Сьогодні нарешті затестимо, скільки цей дизельний обігрівач споживає електрики і скільки він споживає палива, коли працює. Як будемо це робити? По-перше, вам треба знати, що цей обігрівач має два великі рівні роботи, це високий і низький, і кожен з цих великих рівнів має додатково 10 маленьких підрівнів. Особисто для мене низький рівень роботи не такий є цікавий, бо в нас задача створити резервний обігрів для будинку, а низького рівня для будинку буде замало. Однак ми на низькому рівні, на найменшому проведемо такі тестування, щоб зрозуміти, а скільки мінімум цей обігрівач може споживати палива. Але всі основні тести зробимо на високому рівні виходу тепла, і там, я сподіваюся, нам вдасться провести тести на найнижчому підрівні, на п'ятому з 10 і на восьмому з 10. На 10-му не вийде точно зробити, бо ми тут отримаємо калюжу пластику замість обігрівача, і я не впевнений, що нам вдасться провести на восьмому. Але щоб таки змогти то зробити, я наперед подумав і поставив цей обігрівач якомога ближче до води, бо тут якомога більше вітру є, щоб його обдувати. І зараз ми знову знімемо кожух, щоб якомога краще його вентилювати всередині. Як будемо заміряти витрати палива? Кожного разу ми паливо будемо після тесту доливати до того рівня, на якому воно було до тесту, і заміряти, а скільки по масі ми того палива налили, зважуючи каністру до доливання і після. І знаючи густину палива, яку я, молодець, завчасно поміряв саме цього дизеля, ми з допомогою магії математики зможемо розрахувати об'єм в мілілітрах або в літрах. Щодо електрики, то нас цікавлять кілька моментів. Коли я його запущу, ми подивимось, а скільки по ватах і по амперах він витрачає електрики на етапи розігріву, і чи не спрацює оцей захист 10 ампер на виході постійного струму зі станції Bluetti AC70. А далі, після того, як він вийде на робочий режим, ми замірюємо, подивимось, скільки ватт він витратив на стартовому, щоб ватт-годин, щоб потім їх відняти від загальної кількості в кінці тесту і зрозуміти, а скільки він електрики витрачає на своєму спокійному режимі роботи. Отже, кожух знятий, паливо залито по самий вершечок і лічильники всі обнулені. Тепер можна було починати експеримент, але спершу нам треба перевести цю станцію в той низький рівень роботи, про який я говорив. Як це робиться на даній станції? Я затискаю кнопку налаштування, далі клацаю ще раз налаштування, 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 поки воно не попросить пароль. Пароль для цієї станції, як я вже зрозумів, 1, 2, 3, 4. Окей, тепер ми потрапляємо в налаштування, де нам треба поміняти оцю літеру H на літеру L. Тепер тут обираємо перший режим, окей, і можемо запускати обігрівач. Оця червона іконка, до речі, показує, що зараз працює свічка накалу. О, запрацювала помпа. Включаємо секундомір, розпочинаємо тест, який в нас триватиме 1 годину.
8,2 ампери то є максимум, який він показує при стартовому режимі роботи. Ну а по ватах то виходить близько 110, тобто воно є в межах тих налаштувань виходу DC, які є на станції Bluetti AC70. 2 хвилини 30 секунд, вентилятор вже стишив свою роботу, помпа почала працювати значно повільніше, ніж працювало, і дивимось зараз, скільки воно до того часу витратило електрики. Тут от лівий ніжний показник зараз буде, коли буде ватт години. Отже, 4,7 Вт годин у нас було витрачено електрики на старті. І тоді віднімемо від загальної кількості і подивимося, скільки воно витрачає просто на робочому режимі за годину своєї роботи на низькому рівні, низькому підрівні. Минуло трошки більше половини тесту і кілька цікавих моментів. Температура внутрішнього ядра обігрівача самого лише 99 градусів. Це зовсім небагато. Корпус ледь-ледь теплий, навіть не гарячий близько. І на виході температура повітря така невелика, що я можу так от прям поруч тримати руку, тобто до 50 градусів. Відповідно, цей режим аж ніяк не призначений для будинку, навіть якщо там нікого немає, ти хочеш просто підтримувати температуру вище замерзання. Цього буде замало. Але якщо це дуже-дуже маленьке і добре ізольоване приміщення, то в такому режимі працювати цілком. Тепер чекаємо, доки завершиться тест, і поміряємо кількість електрики, і поміряємо кількість палива. Отже, експеримент майже добіг кінця, і перш ніж я вимкну станцію, замірюю кількість дизеля, давайте подивимось на витрату електрики. 15,3 Вт години, мінус 4,7, які були, виходить, що 9,7 Вт годин вона витратила за годину роботи. Отже, 3399 мінус 3302, 97. Ділимо на 0,835, то є густина дизеля. І виходить, що 116 мл дизеля ми використали за годину, але частина з них це стартовий процес, який споживає більше, ніж просто процес роботи. Ну, нехай там 16 пішло на стартовий процес. Відповідно, якщо 100 мл за годину, то за 24 години за добу витратиться 2,4 літри дизеля. Тобто, якщо у вас дуже маленьке і добре утеплене приміщення, і вам його не треба гріти 24 години на добу, а, наприклад, на частину дня ви йдете і можна опалення вимикати, то дійсно, як казали інші оглядачі, можна з цим обігрівачем вписатись в 2 літри дизелю на день. Але в нашому випадку це аж ніяк не буде так. Тому далі починаються тести, які є цікавими для мене. Переводжу обігрівач в режим посиленої віддачі тепла і будемо запускати його в тому режимі на першому рівні з 10. Дизель на місці, лічильники обнулені, секундомір є, можна стартувати.
На старті те саме навантаження 7 з невеликим ампер і близько 100 Вт. Як і в минулому тесті, десь через 2,5 хвилини сповільнилася помпа, сповільнився вентилятор, нам треба побачити тепер витрату. 4,3 Вт години. Трошки менше, бо я думаю, через те, що він вже був трохи нагрітий, відповідно, менше треба було працювати і вентилятору, і помпі, щоб досягти стартової температури. Минула половина другого тесту, і тут якась загадка, бо споживання електрики чомусь в цьому тесті на сильнішому рівні тепловіддачі менше, ніж було на тому попередньому, де рівень тепловіддачі був значно меншим. Водночас, отут тримати руку близько неможливо довгий час, повітря надзвичайно гаряче, і оцей блок керування, блок, верніше, нагріву, теж є ззовні гарячим. Не таким, щоб рука боліла прям, але значно гарячішим, ніж був. У мене є здогадка. Можливо, на цьому етапі подається більше дизеля, водночас менше крутиться вентилятор. Через це ми маємо знижене споживання. Отже, тест майже добігає кінця. І ще один момент, який я вам хочу показати перед його завершенням, це температура внутрішнього його ядра, тобто температура обігрівача. Наразі вона 202 градуси, тобто вдвічі більше, ніж була в попередньому тесті. Тут же фактично все завершено, 10,6 Вт годин, мінус 4,3, які були на старті. Виходить, що 6,3 Вт години витратив цей обігрівач за годину своєї роботи в робочому звичайному режимі. Що мене дуже дивує, бо це менше, ніж було в попередньому тесті, в якому він працював на меншу видачу тепла. Тепер я його вимикаю, чекаємо, доки він вистигне, і розбираємось з паливом. Отже, в цьому тесті витратили 148,5 мл дизеля. Якщо приймаємо, що десь 18 пішло на початковий розігрів, то це означає, що 130 пішло за годину, і на 24 години виходить 3 літри 120 мл дизеля на добу. І як на мене, то є теж чудовий показник. Але нагадаю, що це був найнижчий підрівень, перший з 10, високого рівня віддачі тепла. Тепер ми будемо на тому ж високому рівні віддачі тепла пробувати п'ятий рівень з 10. Я виставляю п'ятий режим роботи, перевіряю, що у нас там все по нулях, і окей, і запускаю. Отже, 2,5 хвилини від старту тесту, вже робочий режим досягнуто, дивимося, скільки витрачено електрики на старті. 4,5 Вт годин. Половина тесту, і знов показую кілька моментів. По-перше, зовнішній блок таки трохи нагрівся більше, ніж мені б хотілося, особливо знизу, тому я поставив до нього вентилятор, який запитав від іншої зарядної станції. По-друге, щодо теплоти, яка вилітає з обігрівача. От на рівні десь сантиметрів 40 від нього руку тримати я довго не можу. Настільки багато тепла, що обпікає, от ще досі пече дуже так сильно, ні, далі не буду тримати. А щодо температури внутрішнього обігрівача, то, здається, вона особливо не помінялася. Виросла на 20 градусів.
При тому споживання електрики в районі десь 15-18 Вт постійно тримається. Тобто воно зросло в порівнянні із першим і з другим тестом, але не на супербагато. Кінець третього тесту. Дивимося, що в нас по електриці. 21 Вт годин, мінус 4,5, виходить 15,6 Вт годин витратили за цю годину. Вимикаю наш нагрівач. Є, і зараз вистигне, подивимося, що по паливу. Але вже видно, що використали його, звісно, більше, ніж за попередні тести. Отже, в третьому тесті 273 грами використали загалом. Знов приймаємо, що десь 15 пішло на стартовий режим, і виходить, що 258 пішло на загальний робочий. Якщо це переносимо на 24 години на добу, то за добу вийде 6 літрів 200 мл дизеля. Незважаючи на темряву, я таки спробую прогнати його на восьмому режимі з 10, а тоді вже обговоримо результати. Отже, восьмий режим. Окей. Дизель на місці. Результати обнулені. Стартуємо. Знову минуло 2,5 хвилини. Дивимось, що в нас по витраті електрики. Ну, ті самі 4,6 Вт годин, які потім будемо віднімати. Але думаю, що в цьому разі, в цьому випадку не буде вже спинятись вентилятор і не буде вже сповільнюватись насос, бо режим досить сильний і йому потрібно і багато палива, і багато обдуву, щоб видавати велику кількість тепла. Як завжди, побачимось десь на половині тесту за півгодини. Отже, минула половина тесту і останнє спостереження. Навантаження по електриці тримається в межах 26-32 Вт. Значно вище, ніж було раніше, і вже використано 18,2 Вт годин за півгодини. Щодо температури внутрішньої нагрівача, то вона так і тримається на рівні десь 210-220 градусів, плаває, незважаючи на те, що внутрішній вентилятор працює значно активніше і знімає значно більше тепла. Щодо кількості тепла, то руку захотілося відсунути ще десь приблизно на 10 см в порівнянні з попереднім тестом. Але відчувається, що тепла значно більше, ніж було в попередньому тесті, просто воно, скажімо так, розлітається вже ширше, бо рука стоїть далі. Щодо корпусу, то він нагрівається, але його рятує цей вентилятор, який жене холодне повітря і не дає йому перегріватись, навіть незважаючи на те, що на вулиці зараз десь плюс 17 градусів. Отже, добігає до кінця останній на сьогодні тест. Дивимось, скільки електрики ми спожили. 39 Вт годин за годину, мінус 4,6, які спожилися на стартовому етапі, тобто 26,3 Вт годин. Шикарний результат. І на тому я зараз все вимикаю і будемо розбиратись з паливом. Отже, використали 279 грамів, враховуючи густину дизеля, це 334 мл.
І враховуючи, що перші 15 пішли на розігрів, це 319 мл за годину на восьмому режимі другого високого рівня нагріву. Якщо ми це екстраполюємо на добу, то вийде 7 літрів 660 мл дизеля. Новий день і свіжі висновки щодо тестування дизельного нагрівача на витрату палива і на витрату електрики. Почну з добрих новин. Перша добра новина – ми нічого не розплавили навіть на максимальних режимах. Хоча на тому восьмому режимі я більше завдячую тому, що був знятий кожух і вчасно підставлений вентилятор. Бо все-таки плюс 20 то не є найкраща температура для тестування обігрівачів на максимальних режимах. Друга добра новина. Ми не перевищили оцей ліміт десь 10 ампер на DC виході зарядної станції. Відповідно, ми можемо користуватись просто цим виходом на прикурювач, живити обігрівач і не втрачати зайву електрику на перетворення зі змінного струму на постійний. Бо я пробував, коли запускати її зі змінного струму, вона споживає не 100-105 Вт, а понад 140. Тобто з тим перетворювачем, який є в станції, ми втрачаємо близько 40% електрики, і для резервного живлення це забагато. Однак оцей вихід DC в зарядній станції має бути регульований, тобто він має вміти підтримувати заданий вольтаж. Якщо він буде нерегульований, таке буває в дешевих станціях, то напруга на ньому буде просідати, коли буде навантаження, станція буде просити більше ампер і тоді може спрацьовувати захист. Але в більшості якісних станцій, у всіх якісних станціях, цей вихід є регульований і на нього можна сміливо надіятись. Третя добра новина – цей обігрівач споживає вкрай мало електрики. По-перше, ви це бачили під час тестів, але я ще так подивився по відео, що за всі наші 4 тести, в яких було 4 етапи розігріву обігрівача і 4 етапи охолодження, які споживають дуже багато електрики, ця станція втратила лише 24% свого заряду. Тобто, якщо б це був лише один етап розігріву і один етап її охолодження, а решта звичайна робота, то навіть такої станції, що має ємність 768 Вт годин, вистачило б на дуже-дуже довгий час. Четверта добра новина – обігрівач цей видає дуже і дуже велику кількість тепла. Я насправді на сьогоднішній день не уявляю умов, де навіть для резервного обігріву першого поверху будинку мені б знадобився отой восьмий режим роботи. Це прям має бути щось дуже-дуже вкрай холодне назовні. В решті випадків, я думаю, що ми будемо користуватись десь п'ятим-шостим режимом, і того буде достатньо, бо будинок наш вміє гарно тримати тепло. І п'ята гарна новина, що при тій кількості тепла дизелю він споживає відносно небагато. Як основне джерело обігріву він, звісно, буде дорогим, але як резервне – пречудовим. Бо все-таки резервне джерело на те й резервне, що воно не є вигідним або не є зручним в звичайних умовах. Водночас воно виручає, коли все інше вже не працює або ним немає можливості скористатися. І тоді вже ті витрати, які цей обігрівач буде потребувати, будуть цілком адекватними, адже краще все-таки більше заплатити, отримати тепло, ніж сидіти в холоді і ще гірше, ніж все в будинку позамерзає, полопаються труби і так далі. Погана новина в мене фактично тільки одна. Він споживає більше палива, ніж про нього говорять оглядачі з англомовних відео, які я дивився. Можливо, в них були менші об'єми для підігріву, можливо, вони тримали нижчу температуру, ніж є комфортною для мене. Але в оті 2-3 літри, про які багато хто говорить, я думаю, ми не вмістимось. В нас скоріше реальна ситуація буде, коли ми будемо витрачати десь 7 літрів на добу його роботи. Але навіть незважаючи на те, повертаючись до ідеї, що це резервний обігрів, то для резервного обігріву це нормальний об'єм і нормальна ціна за нього. Тому в висновку я радий, що наштовхнувся на таку штуку. Я дуже радий, що вона в мене вже є. В наступних відео зробимо її тихішою і надійнішою, і вже приєднаємо її до будинку. А наразі то є все. Дякую за перегляд і щасливо.